Спортсменці із Тернополя Олександрі Череватій вдалося посісти перше місце на чемпіонаті України із боксу серед юніорок, що відбувався у Хмельницькому. Спортсменка виступала у ваговій категорії сорок шість кілограмів. Дівчина розповідає про змагання та фінальний поєдинок, який не відбувся.
У моїй ваговій категорії було вісімнадцять учасників. Досить е, складна була сітка е, змагальна. Е, провела я чотири поєдинки. Е, у двох із них я перемогла достроково. Фінальний поєдинок не відбувся, тому що суперниця відмовилась від поєдинку, не вийшла через хворобу.
Дівчина говорить про важливість цього турніру та розповідає, що це важливий крок для подальших міжнародних змагань.
Цей чемпіонат, він був відбірковий до чемпіонату Азії, Європи, чемпіонату світу. Тобто саме на цьому турнірі вирішувалося, хто буде першим номером, хто буде представляти у тій чи іншій вазі Україну на всеміжнародних змаганнях.
Готуватись до чемпіонату України Олександрі допомагав її тренер Володимир Шнуровський. Чоловік розповідає про систему тренувань, які прописуються заздалегідь, аби спортсменка могла вийти на пік своєї форми.
Потрібно прописувати е, тренувальний процес на рік часу. Як це робиться? Е, вибираються основні змагання. Це в основному чемпіонат Європи, чемпіонат світу, чемпіонат України. На ці числа вона повинна вийти на пік форми. Перед тим робляться мікроцикли. Спочатку робиться мікроцикл над, працюємо над загальною фізичною підготовкою, потім йде відновлюючий мікроцикл. Після цього йде мікроцикл спеціальна, спеціальна фізична підготовка. Після цього знову ж таки відновлюючий невеличкий мікроцикл і вже передзмагальний мікроцикл, де вже там в основному йде робота в, робота в парах, підготовка до змагань.
Також тренер говорить про щоденник, який веде спортсменка для ефективності тренувань.
Кожного тижня вона здає щоденник мені на перевірку і вона прописує, що вона зранку робила, що вона в обід робила, що вона робила вечором. Вона проводить три тренування в день. Три тренування в день вона проводить. Ось. Тому що якщо брати, наприклад, зазвичай спортсмени проводять одне тренування в день, це в місяць приблизно виходить тренувань двадцять п'ять. То Саша в місяць в неї виходить тренувань сімдесят п'ять вісімдесят. І звідси і такий результат.
Олександра Черевата вже зараз готується до чемпіонату Азії, що відбудеться у Йорданії.